Вітаю, церква, мир вам. Джефер, коли звертався до церкви, він сказав, що сьогодні особливий день, неділя. І справді це особливий день для церкви, для віруючих людей. Сьогодні після першого потоку я спілкувався з Юлією Бричко. Пам'ятаєте? Вони поховали свого сина три роки, якому було. І вона сьогодні казала, неділя для нас був особливий день, коли ми збираємося в Дім Божий. Але з того моменту неділя для них стала по-особливому особливим днем, коли зранку їхній синок не проснувся. Для кого з вас четвер особливий день? Можливо, це питання таке не зненацька. Для мене я родився в четвер. Об одинадцятій тридцять мені так мама казала. Я не пам'ятаю, але мама мені сказала, в календарі сьогодні можна перевірити. Це для мене особливий день, тому що я з'явився на світ. Четвер особливий день, тому що зранку на Україну полетіли ракети. Полетіли літаки, бомби. І сьогодні спливає третій рік із того ранку четверга. Це для українців особливий день. І, можливо, моя проповідь сьогодні буде трошки в фокусі цих подій, які відбуваються в Україні. І завтра в нас в церкві намічена молитва на сьому годину вечора. Я думаю, що ми це почнемо вже сьогодні. Можливо, завтра хтось буде працювати ввечері, не зможе бути. Ми можемо приєднатися до цієї молитви сьогодні. Сьогодні спливає третій рік війни в Україні. Одного разу Ісус Христос, коли учні питали Його про останній час, що буде, буде відбуватись, Христос сказав, і Він їм розповів притчу, він там багато говорить, я просто зачитаю: «Погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева». Це Луки, двадцять перший розділ, двадцять дев'ятий вірш. Як вони вже розпукуються, то, бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, як побачите, що діється це, то знаєте, що Боже Царство вже близько. Ісус Христос багато говорив, що має діятися останні дні, і каже, як будете це все бачити, знайте, що Царство Боже близько.
І важливо нам, людям, які живуть сьогодні, вірно дивитись на те, що нас оточує. Робити певні висновки і певні дії в нашому житті. Коли Бог покликав Єремію, пророка, на служіння, це ще був молодий юнак. Це Єремія в першому розділі написані такі події, я своїми словами скажу, нагадуючи. Він запитує Єремія, що ти бачиш? Єремія каже, я бачу мигдалеву галузку. І Бог йому відповідає, ти, ти вірно бачиш, ти правильно бачиш. Потім він ще один раз задає питання подібне. Тобто Бог, посилаючи Єремію на служіння, каже, що ти бачиш? Єремія йому відповідає, Бог каже, ти добре бачиш. Тобто ми сьогодні, подібно як до Єремії, Бог церкву учнів послав в світ проповідувати Євангелія. І щоб нам вірно доносити Євангелія, як і брату Сергію солдатам, нам самим треба вірно бачити в світлі Слова Господнього на всі події, які відбуваються і що має статися. Пам'ятаєте приклад пророка Єлисея, коли сиріяни хотіли його взяти в полон, можливо, вбити. І він був в місті Дотан, і зранку слуга Єлисея пробудився, він вийшов на мури міста і побачив місто, оточене сиріянами, і каже, пане, що будемо робити? А Єлисей спокійний, тому що він по-іншому дивиться на цю ситуацію. І пам'ятаєте, він молиться, Господи, відкрий йому очі слузі, щоб побачив. І коли Бог відкрив очі для Гехазі, він побачив гору повну вогняних колесниць навколо, навколо Єлисея. Бог був заступником для свого слуги. І тобто нам важливо на всі події, які нас оточують, вірно дивитися. І я хочу зачитати книгу Даниїла, дев'ятий розділ, перший і четвертий вірш. За першого року Дарія, Ахашверошового сина з насіння Мідян, що зацарював над Халдейським царством. За першого року його царювання я, Даниїл, бачив у книгах число тих років, про які було Господнє слово до пророка Єремії, що сповниться для руїн Єрусалиму сімдесят років.
І звернув я обличчя своє до Господа Бога, прохати з молитвою та благанням у пості, у веретищі та в попелі. І четвертий вірш. І молився я Господеві. І далі, до кінця цього розділу, записана молитва мужа Божого Даниїла. Я хочу сьогодні, брати і сестри, звернути увагу на три речі. Перший вірш. За першого року Дарія, Ахашверошового сина, з насіння мідян, що зацарював над Халдейським царством. Щоб нам зрозуміти цей вірш, нам потрібно перегорнути сторінку назад чи дві і подивитися шостий розділ. І навіть п'ятий розділ книги Даниїла. Пам'ятаєте, Валтасар і великий бенкет. І рука на стіні пише. І кличуть Даниїла, і він пояснює напис, який Бог зробив для царя Валтасара. Мене, мене, текел упарсін. І Даниїл пояснює, і написано, що Валтасар був вбитий того дня чи тієї ночі. Із історії ми знаємо, місто Вавилон було захоплено мідянами і персами, і шостий розділ, і написано, мідянин Дарій одержав царство у віці шістдесяти двох років. Змінилось, змінилось царство, змінилась імперія. І дев'ятий розділ ми читали за першого року Дарія. І ми можемо уявити, в яких умовах жив Даниїл. Пам'ятаєте, Даниїл був виведений з Юдеї молодим юнаком, і біля сімдесяти років він жив у Вавилонській імперії. Він був на, він навчався, він був на високих постах. І, ви знаєте, поки Вавилонська імперія була в силі, це була мирна країна, багата країна, усталене життя. І Даниїл був на високих позиціях. І ось в одну ніч міняється все. Приходять мідяни, і місто Вавилон, яке вважалося неприступним містом, історики кажуть, що висота мурів була дуже-дуже висока. По мурі Вавилонському могли проїхати кілька колесниць в ширину. Але Бог зробив так, що Вавилон пав, тому що це Бог сказав. Даниїл живе в нелегких обставинах. Приходять інші царі, мідоперси. Міняється все.
Даниїла, мабуть, теж були і персональні труднощі. Пам'ятаєте, за цього самого царя Дарія, цей цар Дарій захотів поставити Даниїла найвищим урядником. І в Даниїла були заздрісні люди, які підійшли до Дарія і сказали: зроби закон. І згідно того закону, коли Даниїл почув цей закон, він пішов у свою кімнату, і як він три рази це робив щодня, він молився до свого Господа в сторону Єрусалиму, і його кинули до левічого рову. Нелегко було Даниїлу, хоча, хоча він був великим чоловіком, але він жив в час тяжкий, коли мінялись імперії, коли його хотіли вбити. І що робив Даниїл? Але перш за перед тим я хочу сказати, що ми живемо в подібний час. Царі міняються. І це, що відбулося в нашій країні недавно, був один президент, змінився інший президент. І ви знаєте, в багатьох людях була надія на одного президента, а в когось була надія на іншого президента. І дивлячись сьогодні, ми бачимо, Біблія каже, що тільки Бог правий. Бог каже, проклята людина, яка надіється на слабку плоть. І ми бачимо, що Біблія, Бог каже істину. Ви знаєте, що міняються сьогодні і кордони. Колись була Вавилонська імперія, займала весь той край, а прийшли мідоперси, і вони переписали кордони, змінили кордони. І ми сьогодні бачимо, як кордони міняються, як росіяни хочуть змінити кордони, які вони підписувалися під цими договорами, кажуть, ми, ми гарантуємо кордони України. Ми бачимо, як народ України плаче, як народ України страждає, як народ України змушений залишити свої домівки, втікати від війни, від горя. Як дехто став і своїм життям захищає волю і незалежність України. Пророк Ісая в двадцять четвертому розділі, дев'ятнадцятому вірші, описуючи події останнього часу, він написав такі слова: «Земля поруйнована зовсім, земля потрощена, вся земля захиталась, хиталась земля, немов п'яний». І ви знаєте, сьогодні, дивлячись на те, що відбувається, це не тільки в Україні, а по цілому світу, ми бачимо, як, як люди ніби втратили розум.
І хитається земля, як п'яний. Живуть, нехтуючи всіма законами, правилами моральними, Божими. Друге Тимофія, третій розділ, перший вірш. Друге Тимофія, третій розділ, перший вірш. Апостол Павло каже, знаєш же ти, що останніми днями настануть тяжкі часи. І тяжкі часи, дивіться, як Павло пише, будуть, бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримні, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Ви знаєте, що людина маленька, вона і, і в, свої, в своєму злі, вона, можливо, мало розповсюджує зла навколо себе. Але люди, яким дана влада, які є президентами чи диктаторами, і коли в серцях таких людей живе гордість, живе жорстокість, живе запеклість, вони здатні оці, те, що живе в їхньому серці, вони здатні поширювати на цілі народи. Ми бачимо, як те, що живе в серці президента Росії Путіна, як він настроїв всю свою державу, і сьогодні це розповсюджується. І Україна стікає кров'ю від гріха і від жорстокості в людських серцях. Те, що було дві з половиною тисячі років назад, як жив Даниїл, і ми бачимо, що подібні події відбуваються сьогодні. І що робить Даниїл? Другий крок. Даниїл, написано, за першого року його царювання я, Даниїл, бачив у книгах число тих років, про які було Господнє слово до пророка Єремії, що сповниться для руїн Єрусалиму сімдесят років. Даниїл, дивлячись на те все, що відбувається, переживаючи, він шукає відповіді у Господньому Слові. Він вникає в Господнє Слово і шукає, що ж каже Бог. Ви знаєте, це був ізраїльський народ. І для ізраїльського народу були особливі обітниці. І коли Бог вибирав ізраїльський народ, вибирав батьків, давав їм свій закон, свої заповіді, він казав, будьте слухняні, виконуйте мої заповіді, а як ні, прийдуть вороги і віддадуть вас в полон.
І коли Соломон будує храм, пам'ятаєте, і молиться, і каже, і коли народ піде в полон, і на тому місці вони будуть молитись в напрямку Єрусалиму, ти почуєш, ти пробачиш і вернеш. Для Ізраїля були особливі обітниці. І Бог через пророка Єремію вже перед самим полоном, вірніше вже коли Даниїл був у Вавилоні, Єремія отримав об'явлення від Господа сімдесят років. Це буде відбуватись сімдесят років. І Даниїл, коли змінилася імперія, змінилися царі, він бере слово Господнє і знаходить для себе відповідь. Бог відкриває йому. Чому важливо, чому Даниїл довіряв Слову Господньому? Ми бачимо, що це Даниїла було не тільки в той момент, а від юності, від самого початку він довіряв Богу. Пам'ятаєте, що він молодий, тільки він попав у Вавилон, і, і царю Навуходоносору сниться сон, і він, не розповідаючи сна, хоче, щоб йому пояснили сон і його значення. І коли мудреці вавилонські сказали, ми не можемо цього зробити, він розгнівався і сказав перебити всіх мудреців, і в тому числі Даниїла. А Даниїл звертається до Бога, кличе своїх друзів і каже, моліться, нехай Бог нам відкриє цю таємницю. І коли ця таємниця була відкрита Даниїлу, другий розділ, двадцятий вірш, дивіться, Даниїл звертається до Бога і каже, і Даниїл заговорив і сказав, нехай буде благословенне Боже ім'я від віку й до віку, бо його мудрість і сила, він змінює часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Тобі, Боже, батьків моїх, я дякую та славлю Тебе, що Ти дав мені мудрість та силу, а тепер відкрив мені, що я від Тебе просив, бо Ти відкрив нам справу цареву. Ми бачимо, що Даниїл, він вірить Богу, він розуміє, що він владика. Він ставить царів і забирає царів. Він зміняє часи і зміняє пори року. Все в Господній руці. І коли він читає пророка Єремії, через якого сказав Бог, він приймає це слово і довіряє цьому слову.
Пам'ятаєте, коли Ісус Христос прийшов на землю, розмовляючи з фарисеями і садукеями, Він одного разу їм сказав такі слова: «Розпізнавати небесне обличчя ви вмієте». Пам'ятаєте, казали, коли зранку небо червоне, то буде погода, а ввечері там червоніє, буде дощ. І Христос каже, розпізнавати лице неба ви вмієте, а пори часу чи ознаки часу не можете. Фарисеї і садукеї, які, по ідеї, мали знати Слово Господнє, для них були відкриті часові рамки приходу Месії. Цей самий пророк Даниїл, йому було відкриття, пам'ятаєте, відкриття про тижні, сімдесят тижнів для народу твого. І написано, шістдесят дев'ятий тиждень буде погублений Христос. Їм були відкриті час, коли має прийти Месія, від якої події потрібно було рахувати. І вони мали зрозуміти, Христос – це Месія. Мали розуміти час і все, що відбувається. А Христос їх дорікає, ви не розумієте. Ви не розумієте ознак часу. Дорогі друзі, ми живемо дві тисячі років після цього. Але для нас Слово Господнє залишається таким самим актуальним, як і до Даниїла. І коли все, що відбувається навколо нас, що нам потрібно робити? Нам потрібно приходити до Господа і шукати відповіді у Нього. І ви знаєте, Господь нам залишив дуже-дуже багато ознак часу, ознак останнього часу. І мені немає часу їх перераховувати, але там, пам'ятаєте, я нагадаю, написано, повстане народ на народ, царство на царство, будуть вбивати один одного. Навіть син повстане на батька, дочка на матір. І, і ось такий світ буде, в якому ми живемо. І те, що ми сьогодні бачимо навколо себе, це збувається. І це, і це буде постійно, і в цьому світі ми живемо. І тому Ісус Христос хоче сказати нам, не дивуйтесь. Ви знаєте, після Другої світової війни, коли була домовленість, коли створили Організацію Об'єднаних Націй, і ось країни Америка, ще Радянський Союз колись був, знаєте, мали таке більш-менш між собою домовленість. І думалися, що вже якось домовилися в світі, після Другої світової війни вже буде тихіше. Певні закони прийняті, певний порядок прийнятий. І люди заспокоїлись. І, можливо, і ми заспокоїлись, живучи в тих умовах. І, і, і коли десь війна була там в Сирії чи десь в Африці стріляли, і ми дивилися це, ви знаєте, ніби крізь пальці. Але Біблія ніде не каже, що це буде десь тільки в Африці чи ще десь. Ви знаєте, коли прийшло в Україну, для багатьох з нас це було несподівано, і ніхто б не міг подумати. Але ми бачимо, що Біблія – це правдива книга. Зло, яке в серцях людей, воно на кожному місці. І, і тому, і тому, що нам каже Біблія сьогодні робити? Луки, двадцять перший розділ, тридцять четвертий, тридцять шостий вірш. Луки, двадцять перший розділ – це саме той час, коли Ісус Христос говорить про події останнього часу. І Він каже, уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка. Це Ісус Христос говорить про свій прихід. Пам'ятаєте, ми казали, що ось ці ознаки, ознаки, які навколо нас, це ознаки скорого приходу Ісуса Христа. І Христос каже, коли ми живемо в цих обставинах, каже, уважайте на себе, бо Він прийде на всіх по ці дні, оці несподівано прийдуть на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. тридцять шостий вірш. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб могли ви уникнути всього того, що має відбутись, та стати перед Сином Людським. Ісус Христос каже для нас, пильнуйте і кожного часу моліться. Якщо можна уникнути, Бог допоможе нам уникнути. Але якщо нам прийдеться жити в таких обставинах, ми сьогодні багато українців приїхало в цю країну, де сьогодні мир і спокій. А хто живе тут довше двадцять чи тридцять років, ми бачимо, як ця країна міняється, і міняється до гіршого. І дуже швидкими темпами. І ми не знаємо, що нас очікує завтра. І тому Біблія каже, пильнуйте і кожного часу моліться, коли бачите, в якому світі ми живемо, щоб нам не спокуситись, щоб нам не заспокоїтися, а пам'ятати, що наше життя, воно має надію. Христос помер і воскрес, щоб нам подарувати вічне небесне царство. Але на землі, а Біблія каже, що на землі буде скорбота, будуть болі, буде плач. І тому Даниїл, коли він звернувся до Слова Господнього, наступне, що він робить третє, він молиться до свого Господа. І каже, я молився Господеві, Богові своєму, і сповідався, і казав. Даниїл прославляє Бога. Даниїл сповідається перед Господом, і Даниїл благає Господа. Дорогі друзі, Я сьогодні хочу запросити, ми зараз будемо молитися. Ми зараз будемо молитися і дякувати, що Бог дарує нам тихий, спокійний час в Домі Божому. Але разом з тим я хочу закликати нас, щоб ми могли сповідатися перед Господом за наші гріхи, і як Даниїл говорив, це і за гріхи всього народу. І просити, і благати милості для свого народу, для України. Щоб Бог захистив, щоб Бог допоміг встояти, не зникнути. Щоб Бог дав мудрості президентам, образумив, відкрив очі і їм правильно бачити події, щоб захистив наших воїнів на передовій, поранених зцілив, хто в полоні зберіг. Нам є про що молитись. Хай Бог почує нашу молитву. Я зачитаю вірші, ми будемо молитись. Вірш Анатолія Матвійчука, українського поета з Броварів. Він зараз проживає в Сакраменто. Усім, хто чує нас у цю годину, оближте все й прислухайтесь на мить. То лине клич з самої України. У кожнім серці він тепер звучить. Цей клич завзяття, відчаю і болю долає простір, розриває час. Гей, люди! Якщо нині ваша воля, то помоліться Богові за нас. Усі, кому вночі давно не спиться й по нервах біль тече, як по дротах, не зволікайте, просимо, моліться у тихих селах, у гучних містах. Моліться у Берліні, у Варшаві, у Лондоні, Парижі, Анкарі, в Чикаго, Сакраменто і Оттаві. Моліться від зорі і до зорі. Ніхто не знає, чим скінчиться битва, чи втримають напругу ці серця, а іноді не зброя, а молитва потрібна, щоб встояти до кінця. Не треба ні фальшивої бравади, ні переможних поетичних од. Моліться ради нас і вас заради. Моліться, якщо ми один народ. Лише разом здолати можна звіра.
Лиш там, де спільний дух, міцніє плоть. Моліться, хай прибуде з нами віра. Лише по вірі повстає Господь. Я запрошую зараз, у кого є бажання, помоліться. Помоліться до Бога вголос про Україну, про нас, українців, щоб Господь почув і змилувався, і дарував перемогу, дарував мир, і дарував свободу Україні жити і прославляти Бога. Амінь. Помолимося, схилимося перед Богом.